Це фільм про людину, яка стає героєм.
Вітаю вас, пані та панове. Мене звати Максим і ви на каналі Gameplay. Перед початком нашої розповіді давайте з вами обговоримо базові принципи аналізу. Перше. Кінокартина. Це історія, яку нам розповідає режисер. Тільки не просто розповідає, а ще й візуалізує її. І ми, як глядач, у випадку, якщо команда фільма виконала роботу добре, не замислюємося над тим, що нам показують. Просто дивимося історію. В історії мають бути головні та другорядні персонажі, які рухають сюжет цієї картини, а також самі змінюються під впливом обставин. Під цей опис підпадає майже весь кінофонд нашої планети, але поговоримо ми сьогодні з вами про його окрему частину. Військові фільми, в основу яких лягли реальні події та історії. Важливо не плутати з автобіографічними. У фільмах, в основу яких лягли реальні події, допускається припущення та зміни в історії розповіді. А в автобіографії – ні. Тож сьогодні ми з вами розглянемо фільм 2022 року «Снайпер. Білий ворон». Це фільм повністю українського виробництва із бюджетом майже в 30 мільйонів гривень, 24 з яких надала наша країна, Держкіно. На жаль, мені не вдалося знайти інформацію, на яких умовах ці гроші були надані, хоча було б цікаво. Тому якщо є в тебе така інформація, напиши в коментарях. Режисером даної картини був і є Мар'ян Бушан. Сценарист Мар'ян Бушан та Микола Воронін. Сюжет фільму, якщо в двох словах, пацифіст-дивак Микола проводить екологічний експеримент. Разом із своєю вагітною дружиною Настею він живе у власноруч виритій норі на нещодавно придбаній землі під Горлівкою. Подружжя відмовляється від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті можливо. Попри побутові труднощі, сім'я диваків відчуває себе щасливою і вірить у цінність та успішність свого експерименту. Наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі. Він відчуває себе безсилим перед неминучою загрозою. Внутрішній світ Миколи перевертається. Бойовики вбивають його вагітну дружину і вщент спалюють його нору. Не знаходячи виправдань цієї жорстокості, він приймає доленосне рішення і вступає у добробат, у лави снайперів. З дивака математика насміхаються, але згодом, завдяки своїй впертості, він доводить, що з ним таки варто рахуватися.
Здавалося б, сюжет максимально банальний, нецікавий, але є одне но. Ця історія взята з реального життя, реальної людини. Взята, трішки перероблена і представлена нам. На цілком логічне запитання, навіщо змінювати історію, яку за тебе написало життя, відповів у своєму інтерв'ю режисер картини Мар'ян Бушан. Історія спочатку дійсно базувалася на біографії Миколи Вороніна. Я тривалий час досліджував його біографію, часто з ним зустрічався, спілкувався і на якомусь етапі відчув, що історія стає дуже ексцентричною і тяжіє більше до артхаусу. Тобто історія була позбавлена яскраво вираженого зовнішнього конфлікту. І це якраз те, чого мені не вистачало. Тому що я шукав спосіб, художні засоби, щоб достукатися до великої, широкої аудиторії. А це жанрове кіно, яке може потрапити у великий прокат і достукатися до кожного. Тому на певному етапі я для себе вирішив, що мушу зупинитися і трішки переформатувати свій вектор у жанр воєнної драми. Тому відбулися і ці зміни. І окрім певних історичних факторів, додалися художні, вигадані сцени, персонажі, які зробили цю історію цілісною і зрозумілішою. Можливо, це тільки в мене виникло запитання. Історія позбавлена яскраво вираженого зовнішнього конфлікту? Це, блін, як так? У чоловіка вбили кохану дружину, а панові режисеру цього недостатньо в якості головного конфлікту у картині. Пара екопоселенців Микола і Настя живуть у природньому помешканні, яке викопали у землі. Нора – це їхнє місце сили, а ще любові і гармонії з природою. Микола викладає фізику в місцевій школі, а Настя чекає дитину. У них немає соцмереж і телевізора, який би лякав війною. Але війна приходить не із телевізора. Сепаратисти захоплюють місто, руйнують нору і вбивають вагітну Настю. Микола, чий світ зруйновано ущент, вступає в добровольчий батальйон, щоб прогнати окупантів з рідної землі. У війську дивака, який тримає при собі дерев'яну фігурку птаха, довго не сприймають усерйоз, а він ще проситься на вишкіл снайперів, і я вам скажу не випадково. Як скаже в одному з епізодів інструктор зі стрільби, не гвинтівка робить снайпера небезпечним, а його кмітливість і витримка. Ворон це чудово розуміє. Він вирішує захищати світ єдиним можливим способом – стати на захист рідної країни. Так пацифісту, за злою іронією долі, доводиться стати смертоносним снайпером. Як я казав вище, в основу стрічки лягла реальна історія Миколи Вороніна, минулого екопоселенця, який у 2014 році пішов на російсько-українську війну добровольцем та захищав Донецький аеропорт.
Власне, Воронін у «Білому вороні» виступає не лише як прототип головного героя, а й як сценарист разом із режисером Мар'яном Бушаном. Це один із головних козирів стрічки. Завдяки спілки військового та кінематографіста «Білий ворон» виглядає надзвичайно достовірною та переконливою картиною. Фільм Бушана вражає своїм підходом до деталей, адже кожна із зображених військових операцій не виглядає фальшивою. Ну, хоча б для звичайного глядача. Незважаючи на це, «Білий ворон» дивує не лише компетентним підходом до показаної на екрані військової справи, а й по-справжньому майстерно їх показує. І тут уже слід зазначити роботу Мар'яна Бушана та оператора Костянтина Пономарьова. Бушан однаково добре справляється як із драматичними елементами стрічки, ну так і з екшеном також. У фільмі екшена достатньо. До речі, з акторським складом у стрічки також порядок. Павло Алдошин навіть зовні нагадує реального Вороніна. Проте головне його досягнення в тому, що він чудово зображує трансформацію пацифіста, який ніколи не тримав зброї, в запеклого військового, без зайвого сумніву готового знищувати ворога. У Марини Кошкіної теж хоч і не така велика, але переконлива роль. Крім того, хочеться також відзначити Андрія Мостренка, який зіграв у «Білому вороні» наставника головного героя. Ну і загалом акторський склад досить потужний, і навіть усі актори, кому дісталися роль окупантів, викладаються наповну. А справжній, ну не кіношний Микола Воронін у 2014 році пішов служити в Добробат, в батальйон Донбас. І далі його життя вже нерозривно пов'язане з армією. Зокрема, воював у Донецькому аеропорту, був у числі кіборгів, потім був прикріплений до бригади вже як боєць ЗСУ, отримав кваліфікацію снайпера, яку використовує донині. Боєць продовжує служити. В серпні був у Києві на допрем'єрному показі снайпера. Служили в АТО і тепер захищають свою землю Роман Семисал, виконавець ролі комбрига, та Олег Шульга, який у стрічці грає військового з позивним «Дунай». Андрій Мостренко перевтілився в кепа-інструктора, який навчив добровольця Миколу снайпінгу. У реальному житті син цього актора загинув за Україну, йому б тепер було б лише 27. Дружину головного героя грає Марина Кошкіна, виконавиця центральних персонажів у фільмах «Забуті» та «Із зав'язаними очима», акторка Національного драматичного театру імені Івана Франка. У ролі захисника Клима, який теж із чети снайперів, Роман Ясіновський.
Фільм знімали на Київщині. Активну підготовку до зйомок почали на початку 2020 року. Однак є все ж таки у стрічці Бущана один серйозний недолік. Як би це дивно не звучало, але це трагічна зав'язка, яка стає для фільму палицею, про два кінці. З одного боку, зав'язка цілком зрозуміла ігровому кіно, адже дає Миколі дуже потужну мотивацію. З іншого, може здатися, що для того, щоб стати на захист країни, потрібна трагедія, а на поклик совісті людина не може піти на війну. До того ж, зав'язка все ж таки спирається на розхожий кіноштамп «Вороги спалили рідний дім». Причому тут цей штамп прям пхають нам в лоб. Чи можна було розповісти цю історію без нього? Напевно. Хоча стрічка б і втратила трохи в драматизмі. Однак, враховуючи українські реалії останніх років, місяців, днів, годин, цей мінус не такий уже й значний, адже багато хто пережив трагедії та втратив за останні 8 з лишком років війни занадто багато. Крім того, стрічка майже не має недоліків, ну хіба що за винятком останньої третини, де темп Білого Ворона значно прискорюється і сюжет просто починає мчати поспіхом у фінал. Причому у перших двох третинах фільму взагалі немає проблем із ритмом оповідання. Підсумовуючи, можна сказати, що «Снайпер. Білий ворон» – це дуже гідне і досить правдоподібне кіно, що без зайвого пафосу зображує російсько-українську війну. Тут є непогана драма, хороший акторський склад та по-справжньому крутий екшен, а від фінальних кадрів наймовірніше глядача проберуть навіть дрижаки. А з тобою був канал Gameplay. До зустрічі в наступному відео.